Доброго дня, друзі! Хочу вам показати, чи сорт, чи гібридну форму, я вже не пам'ятаю. Загорулька. Оце в нас лівія. Ну, такі гроздочки є красиві. За кілограм. Є трошки меншенькі. Ми її зараз прорізаємо, бо без мішочків оси, шершні нападають, виїдають он ягоди повністю, одні шкурки остаються. Одні шкурки. Надо її вирізати і в мішочки. Ну, ми вже, я скажу, уже половину, а може не половину, трошки менше вже вирізали гроздей. Уже розгрузили. От на тій стороні вже там трошки осталося. На цій стороні ще багато висить. А на тій стороні там сонечко більше попадає, там вона швидше вже е, доспіла. Ну, оси, звісно, в цьому році здорово лютують. Вона вже тут почти вся стигла, лівія. Тут де-не-де, може, якась гроздочка ще унизу трошки не докрасилася. Ну, вже в основному, в основному вже все стигло. Мішочків на все не вистачає. Так що, де знімаємо, зрізаємо виноград, ті мішочки сюди перецеплюємо. Бо оси дуже, дуже, ягод багато дуже портять, он виїдають усе всередині. В смаку. Зараз попробуємо. Така ягідка середніх розмірів. Така грам, може, чотирнадцять в середньому ягодка. дванадцять-чотирнадцять грам. Що я можу сказати? Дуже хороший цукор. Дуже набрала. І мускат. Мускат такий квітковий, не знаю. Якийсь присмак такий, ну дуже смачний виноград, дуже. У мене лівії, оце, оце покажи лівія, оце п'ять кущів лівії у мене. Оце оттуда починається. І оце вона все йде. І аж туди. Воно видно де. Покажи, он куди йде воно. Оце, оце туди ж, а це все лівія йде. Дуже смачний виноград. Оце я, я посадив п'ять кущів. Такі гроздочки в її, ну, є, є в основному кілограмові, більше кілограма, є трошки менше гроздочки. Ну, ось маленька гроздочка, ну ви подивіться, о, яка лоза, як дві спічинки. О, оце така лоза маленька. І тягне на яку гроздочку. І вона вже визрівша почти вся. Тут трошки низок остався. Ця вже солодка. Ну, ще одну даже зацепило. І тяне.
Лоза визріває хорошо на лівії. Тут деякі, деякі ще зеленуваті, деякі вже вон, повизрівали почти до верху вже, до самого. Ну, я скажу вам так, це дуже смачний виноград. Якщо для себе, не знаю, це один, один із найсмачніших виноградів. Хороший цукор, головне дати їй хорошо визріти. Вона набирає хороший цукор, дуже хороший мускат, приятний такий. Ну, для себе це бомба, це не виноград, це бомба для себе. Не знаю, ми дуже його любимо. На базарі дуже хорошо беруть його, люди пробують, беруть. Не, нема в її ягоди такої по двадцять грам. Така ягідка в основному її там, ну, скажімо так, від десяти до чотирнадцяти грам ягідка на лівії. Тоже треба хорошо кущі розогнати, щоб вони мощні кущі, потім можна вже пригружати її. Це у мене, скажімо, друге, друге нормальне плодоношення. У прошлому році було трошки менше, лоза хуже визріла. Ну, а в цьому році вже ж розтягнули трошки кущик, уже більше урожаю. Ну, теж він висить, подивіться, скільки його висить. Так це вже ми, ну, скажімо, третю часть зняли вже урожаю. А це все, що пооставалось. Тоже ми вже будемо сьогодні різати його, знімати на базар. Оце така лівія. Дуже смачний виноград. Все, до скорих зустрічей.